Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом справжнього італійського делікатесу – вялених томатів. Сподіваюсь, буде корисно! Для початку оберемо томати сорту сливка. Вони повинні бути стиглі, але не перестигші. Обираємо томати середнього розміру. Далі розрізаємо наші томати навпіл. Можна видаляти ось цю частину плодоніжки, але ми це зробимо трошки пізніше. Далі ми викладаємо все це на противень сушарки зрізом вгору, для того, щоб при висиханні формувався човник і серединка не пересихала. Обов'язково їх посолити не тільки для смаку, а й для прискорення випаровування вологи. Минула доба. Перевіримо готовність наших томатів. Якщо при натисканні на серединку вона волога, то ще потрібно трішки почекати. Зверніть увагу, кожна половинка висихає нерівномірно, тому слід стежити і вчасно відбирати сухі томати. Ось так виглядають готові томати. Час видаляти плодоніжку і зручніше це робити ножицями. Далі ми будемо закривати помідори в банку. Хочу запропонувати вам два способи. Перший – просто закрити томати з прянощами і часником та залити оливковою олією. У другому варіанті ми спочатку проваримо томати у маринаді, а вже потім повторимо ту саму операцію. Почнемо з першого. На дно викладаємо часничок, суміш італійських трав та помідори. Продовжуємо так шар за шаром, поступово заливаючи оливковою олією. Треба, щоб олія повністю покрила помідорки до самого верху.
А зараз займемося другим способом. Нам потрібно зробити маринад з води та оцту. На один літр води сто двадцять п'ять мілілітрів оцту. Є міцніші маринади, де співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Краще брати винний оцет, але ми використовуємо яблучний. Якщо у вас немає і такого, можна використати звичайний столовий. Закидаємо помідори в наш маринад, вмикаємо вогонь та чекаємо закипання. Після закипання чекаємо дві-три хвилинки та знімаємо з вогню. Наші помідори готові. Розкладаємо їх на рушник і добре просушуємо. Залишимо їх на дві годинки при кімнатній температурі. На дно кладемо часник, різні спеції та трави, які вам до смаку, потім помідори, оливкова олія і все це шар за шаром. Ось такий у нас результат. Нагадую, що ось цю баночку ми закривали не проварюючи, а ці три проварили в маринаді. Дякую за увагу і рада бути корисною!